Коли ви спілкуєтесь із маніпулятором чи нарцисом, у них є три основні стратегії, якими вони втягують інших людей у свої ігри. Стратегії цих взагалі побільше, але основні три. Потрібно розуміти, що для маніпуляторів та нарцисів весь світ крутиться тільки навколо них, тому інші люди – це всього лиш інструменти для задоволення їх власних потреб. І тому більшість людей вони навіть не сприймають як рівне рівному. Взагалі, люди для них діляться всього лиш на дві категорії. Перша категорія людей – це ті люди, які ведуться на їхні маніпуляції. Тобто це люди, які задовольняють їхні потреби, адже для нарциса весь світ крутиться тільки навколо них, а інших людей і їхніх бажань просто не існує. Скажете егоїстично? Так. Але нарцису чи маніпулятору просто все рівно. Адже весь світ крутиться тільки навколо них. І є друга категорія людей, які не ведуться на маніпуляції. Тобто це люди, які зрозуміли, що зараз ними будуть маніпулювати, і що цій людині довіряти не можна. Тому маніпулятори позначають таких людей як небезпечні, хоча вони пробують їх подавити. Адже ціль маніпулятора та нарциса – стати над іншими. Тому вони пробують цих людей подавити під себе. Але так як людина не ведеться, то вона попадає у категорію небезпечні, тобто ті, які не ведуться на маніпуляції. А тепер поговоримо, як діють нарциси та маніпулятори, і як вони затягують людей у свої брудні ігри. Але перед тим зазначу, що маніпулятори та нарциси – це глибоко травмовані люди, яким у дитинстві, можливо, не додали батьківської любові, можливо, не додали турботи. Тобто у дитинстві там щось сталося. І зараз вони у дорослому житті пробують це компенсувати. От всі ці їхні ігри – це щоб встати на п'єдестал над іншими людьми і отримувати ту любов, турботу, визнання. І все-таки ні в якому разі їх жаліти не потрібно, тому що вони знають, що вони грають ці ігри, і вони не готові ці ігри покидати. Вони будуть це грати. А якщо ви будете жаліти нарциса, то значить ви почнете грати у його ігри, і ви станете під нього. Таке робити ні в якому разі не можна. Нарциси і маніпулятори, так, вони глибоко травмовані, але грати у їхні ігри не потрібно. Тому що ці люди, в принципі, не захочуть змінитися, їм так зручно. А якщо хтось каже, що їм потрібно змінитися, то вони розцінюють це як тиск. От що на них тиснуть. Так от, метод перший. Цей метод використовується, щоб втертись вам у довіру та знешкодити вашу пильність. Спілкуючись із маніпулятором та нарцисом, вони відслідковують всі ваші слабкі місця та потаємні бажання. Ціль маніпулятора – показати, що він розділяє ваш світогляд і що він задовільняє оці ваші потаємні бажання.
І тільки він може вам допомогти впоратися із вашими труднощами, от тими слабкими місцями. Ідеальний, тобто нарцис от в цей момент грає роль ідеального партнера, дарує подарунки, багато довіри, спілкується. Тобто він робить все, щоб втертись вам у довіру. І якщо у вас виникли почуття, все, ви на гачку. Маніпулятор виграв. В цей момент він відіграє роль ідеального партнера, якого ви шукали все життя, в якому самі ідеальні якості. І от він маніпулятор, саме що на неї ідеальний. Тобто все для того, щоб втертись вам у довіру і знешкодити вашу пильність. Можливо, він навіть покаже вам якісь свої слабкі місця. Тобто, що він такий ніжний і у нього є слабкі місця. І тільки ви своїм коханням можете йому допомогти впоратись із його проблемами. Тільки ви і ніхто більше. О Боже, який ідеальний партнер! Причому є така особливість, що він занадто ідеальний. Знаєте, от є прості люди, в яких є свої сильні сторони і слабкі сторони. У маніпуляторів не так, вони прям ідеальні. А ще маніпулятор та нарцис на цьому етапі показує, як він вкладається у вас, як він не чає своєї душі, постійно щось для вас робить. Причому не вимагає нічого від вас. Знаєте, такий альтруїст, яка ідеальна людина, чи можна такій людині не довіряти? Вона ж все робить для вас. Як ж можна не довіритись такій людині? Ну, власне, що хоче маніпулятор? Щоб ви повністю довірились і у вас виникли почуття. І коли вам втерлись у довіру, настає етап для другого інструменту маніпулятора. У народі цей інструмент маніпуляції називається ближче дальше. Ціль цього інструмента – тримати свою жертву у невизначеності. І під час невизначеності нав'язувати жертві, що вона винна, що вона повинна вкладатися, тобто нав'язувати почуття провини через оцю емоцію невизначеності, яка досягається через ближче дальше. Задача маніпулятора – підсадити вас на емоційну гойдалку, під час якої він буде вам надиктовувати, що ви відчуваєте, чому ви відчуваєте і що вам з цим робити. Причому потрібно розуміти, що коли вам погано, маніпулятору все рівно, адже в центрі його світу є завжди тільки він. І тому йому якось все рівно, що там інші відчувають, якщо це не пов'язано з ним. Якщо йому добре, ну тоді яка різниця? І час від часу маніпулятор віддаляється у стосунках, вмикає холод. Тобто спочатку все нормально, все йде як потрібно. Але в якийсь прекрасний момент людина віддаляється, тим самим тримаючи вас у невизначеності, адже ви не розумієте, що відбулось. А можливо, навіть вас і звинувачує через емоції чи через слова, що це ви винні, це все через вас.
І як будь-яка нормальна людина, що ви робите? Ви йдете на зустріч людині, ви хочете покращити стосунки. Власне, що і бажає маніпулятор, щоб йому йшли назустріч. Він буде грати ці ігри, а ви будете йти йому назустріч. Ви ведетесь на ці ігри. Тому що коли є якась невизначеність, то виникає питання дійсно, а що відбулось? І, можливо, маніпулятор встиг поселити у вас сумніви, що це ви щось зробили не так, що ви не праві. А може дійсно ви, як проста нормальна людина, хочете йти назустріч людині і відновити стосунки, щоб бути щасливими. Маніпулятор та нарцис хочуть вас вивести з рівноваги і нав'язати вам свою реальність, де вони праві, а ви щось зробили не так. А вони праві, а ви помиляєтесь, ви робите щось не так. Вся проблема у вас. І в якийсь момент всередині вас виникає паніка. Ви не розумієте, що взагалі відбувається. Чому він пропав, чому він перестав писати? Може, дійсно я щось зробив чи зробила не так? І ви хочете вияснити, чому так відбувається, чому людина пропала. А назустріч вам тиша. І в якийсь прекрасний момент з'являється людина, і ви навіть не розумієте, що це було. Чому от тоді людина образилась та пропала, а зараз з'явилася. І все добре, все чудово, до того моменту, поки маніпулятор знову від вас не віддаляється. І ви, як будь-яка нормальна людина, знову хочете вияснити, а чому? І починаєте вкладатися у ці стосунки, задовільняти потреби маніпулятора, нарциса. А маніпулятор розуміє, що от маніпуляція вдалась, ви робите все, аби відновити ці стосунки. Тобто ви підете на все. Маніпулятор уже знає всі ваші слабкі місця, і він буде їх чудово використовувати. Знову ж таки, йому все рівно, що ви відчуваєте. Зате йому приємно, коли за ним бігають і стараються відновити стосунки, стараються для нього, а йому нічого не потрібно робити. Він або віддаляється, або йде назустріч. Просто прекрасно. У такому стані маніпулятор може тримати свою жертву вічно. І взагалі цілі маніпулятора просто знищити особистість людини, зробити з людини ляльку, яка слухняна і яка виконує те, що скаже маніпулятор чи нарцис. Це дуже небезпечний інструмент, тому що маніпулятор просто знищує людину як особистість. Він стирає я людини, він стирає самоповагу, самооцінку. Людина дійсно стає жертвою, заручником маніпулятора. І важко навіть уявити, що в цей момент переживає людина, от на яку такий маніпулятор впливає тривалий час. І, на жаль, після таких стосунків особистість людини приходиться дуже довго відновлювати.
Тому що там оцього власного я практично немає. А замість того маніпулятор підсадив почуття провини, комплекси, сором, страх. Ціль маніпулятора, щоб чим глибше проник оцей сумнів стосовно себе, сором, страх, чим глибше. От чим глибше в підсвідомості він буде, тим легше буде маніпулювати людиною. Тому маніпулятор прям дуже глибоко це поселяє. Ну а якщо це дуже глибоко, то відповідно потім у майбутньому цього дуже важко позбутись. Тому маніпулятор зробить все, щоб зруйнувати ваше життя і вашу особистість. Ви не маєте щось хотіти, ви не маєте жити своїм життям, щасливим життям. Ви маєте жити так, як цього захоче маніпулятор. І відчувати те, що захоче маніпулятор. У вас не повинно бути своїх цінностей. Ви повинні мати цінності маніпулятора. Гаразд, йдемо далі. Третій інструмент – це маніпуляція почуттям провини. І якщо в першому випадку у нас була невизначеність, то тут точечна маніпуляція почуттям провини. Цей інструмент використовується, коли попередній інструмент ближче дальше ніяк не діє. Тобто маніпулятор віддаляється, а людині все рівно. Тоді маніпулятор використовує наступний інструмент – маніпуляція почуттям провини. У цьому інструменті маніпулятор робить все, щоб звинуватити вас у своїх бідах. Тобто він перекидає на вас свою відповідальність. Якщо у попередньому інструменті маніпулятор віддалявся від вас і мовчав, уникав розмов і тримав вас у невизначеності, то під час цієї маніпуляції маніпулятор вас не уникає. Він прямо заявляє, що винні ви. Ви відчуваєте постійний тиск на вас відчуттям провини та образами. От маніпулятор наче мала дитина, яка постійно ображається на вас. І наче мала дитина, яка перекидає відповідальність на дорослих. Маніпулятор грає роль ідеального партнера, який старається для вас, все робить для вас, щоб вам було добре. Це ілюзія, яку він будує навколо себе, щоб показати, який він активний, як він старається, як він щось робить, але це ілюзія. Насправді такого немає. І постійно йдуть звинувачування та образи. Ціль маніпулятора – нав'язати вам почуття провини, що це ви неправильно робите, це ваші неправильні вчинки, у вас неправильний світогляд. І що це вам потрібно старатися та змінюватись. Це актор, який знає, як грати та що грати, так, щоб інші повірили, що він ідеальний, що він робить все правильно. А от його партнер – це дефектна сволота, яка робить все погано. І от їй потрібно змінюватись, а він ідеальний. І для того, щоб людина подолала свій дефект і отримала прощення від нього, Людина повинна робити все, аби заслужити це прощення. Прощення від маніпулятора та нарциса. Знову ж таки, під час цієї маніпуляції людина втрачає свою особистість. Адже їй нав'язують, що вона дефектна, що вона себе веде неправильно, що вона повинна себе зрадити. І так як людина приймає рішення себе зрадити на користь маніпулятора чи стосунків, адже тепер вона не думає, що хочу я. Вона про це навіть не мріє. Їй нав'язали, що її бажання дефектні, її слова дефектні, її світогляд дефектний. Людині зруйнували оце її бажання щось хотіти. Відчуття, що вона робить все правильно у своєму житті. Замість цього їй нав'язали, що вона робить все неправильно, що вона якась не така. Тобто, знову ж таки, комплекси, страх, сором. І оце все доволі таки важко потім витягувати із людини, щоб людина зажила у своє щасливе життя. І є такі випадки, коли людина потрапляє до маніпулятора чи нарциса, і ця людина дійсно кончена на всю голову. Маніпулятор налаштовує все суспільство проти цієї людини. Або обриває будь-які зв'язки людини із зовнішнім світом. Це робиться дійсно для того, щоб людина була рабом. І щоб маніпулятор міг все робити із цією людиною, щоб він був зверху. І ніхто не міг допомогти цій людині. Ніхто не міг сказати, що дивись, щось не так, покидай його чи її. Ні, маніпулятор це все обриває, налаштовуючи весь світ проти цієї людини. Або обриваючи зв'язки. Ні друзів, ні знайомих, ні родичів. Взагалі ніякого особистого простору. Звісно, інструментів ще багато, але основних три, про яких я говорив. Є, наприклад, інструмент приниження, коли маніпулятор максимально принижує свою жертву, її зовнішність, її друзів, її родичів, її заробіток, що ти нуль без палочки, а себе він подає як ідеального партнера. Якщо людина хоче стати такою, як маніпулятор, як ця ідеальна картинка маніпулятора, то людина повинна робити все, щоб наближитись до маніпулятора, стати схожою на нього і отримати прощення від нього. І тоді маніпулятор дозволить цій людині бути поруч. Дозволить бути поруч, якщо людина буде старатись і робити все для нього, для нього ідеального. Знову ж таки, хто вам нав'язав цю думку, що ви не ідеальні? Це все зробив маніпулятор чи нарцис. Він принижував, він якимись такими шутками знущався над вами, принижував вашу зовнішність, батьків, друзів. І цим самим вам нав'язуючи, що ви не ідеальні, а от він ідеальний. Або маніпуляція страхом, що він від вас піде, він ідеальний. І більше вам такого не знайти. Взагалі ви нікому не потрібні, крім цієї людини, крім цього святого маніпулятора. Ви нікому не потрібні, вас ніхто не полюбить, тому ви повинні старатися, щоб задовільнити маніпулятора, щоб він від вас не пішов, був поруч з вами.
Адже ви такого більше не знайдете. І ви взагалі нікому не потрібні. От саме таке переконання інколи нав'язує маніпулятор. У маніпуляторів та нарцисів колосальна кількість інструментів для маніпуляції. Але виникає питання: взагалі їм це навіщо? Тому що маніпулятори – це глибоко травмовані у собі діти. Всередині них біль, колосальний біль. Можливо, навіть тривога, можливо, апатія, депресія. Вони відчувають постійну самотність, комплекси у них. І тепер до вас питання: яка самооцінка у таких травмованих людей? Висока чи низька? Знову ж таки, для того, щоб хоч якось втримати свою низьку самооцінку та уникати цього внутрішнього болю. Це все їм допомагають робити інші люди. Адже самі вони це зробити не можуть. Саме звідси переконання, що весь світ має крутитися навколо мене. Тобто весь світ має старатися для мене, щоб мою самооцінку піднімати, щоб я був на п'єдесталі, а всі інші люди, вони ніхто. Інколи це не тільки емоційні потреби, а ще і фінансові. У тому випадку, якщо для людини дійсно гроші важливі. Але в першу чергу це емоційні потреби. Адже ціль маніпулятора, щоб жертва завжди була поруч і робила все, що скаже він, для того, щоб втамувати свій внутрішній біль. І для цього йому потрібні інші люди, адже сам цього він зробити не може. І тому для маніпулятора інші люди – це всього лиш інструменти, не більше, ні менше. Зверху він, а люди повинні старатися для нього, щоб йому було добре.